Це канал Тихі книги. Сьогодні ми читаємо уривок із книги Домінік Лоро «Мистецтво жити просто». Розділ «Віддати зайве». Ми звикли жити в світі надлишку. Кімнати заповнені речами, полиці гнуться під вагою сувенірів, шафи переповнені одягом, який ми давно не носимо. І ми продовжуємо накопичувати, ніби боїмося зупинитися. Але чим більше ми тримаємо при собі, тим сильніше тягар. Відчуття перевантаженості може стати справжнім бар'єром на шляху до внутрішнього спокою. Справжня свобода починається там, де ми наважуємося відпустити. Віддати зайве – це не втратити, а повернути собі простір. Це як розчинити вікно після довгої зими. Свіже повітря входить і оживляє все довкола. Уявіть, як приємно відчувати легкість у домі, де панує порядок і простота. Коли ми очищаємо своє житло від зайвих речей, ми також очищаємо свій розум. Подивіться на речі, які вас оточують. Скільки з них справді служать вам, а скільки лише нагадують про минуле, змушуючи нести на собі зайвий багаж. Уміння відпустити – це уміння жити сьогодні. Це можливість зосередитися на тому, що дійсно важливо, а не на тому, що колись було важливим. Часом варто запитати себе, чи приносить ця річ мені радість? Якщо відповідь негативна, можливо, настав час її відпустити. Домінік Лоро говорить, щедрість починається з простого жесту. Те, що більше не потрібне вам, може стати цінністю для іншого. Речі, що роками лежали без діла, можуть знайти нове життя в чужих руках. Віддати означає дозволити енергії рухатися далі. Це може бути як простий жест, так і велика справа. Наприклад, віддати старий одяг до благодійного фонду або подарувати книги, які вже не читаєте, друзям чи бібліотеці. Ми плутаємо володіння з безпекою. Нам здається, що чим більше в нас є, тим спокійніше ми почуваємося. Але насправді навпаки. Чим більше речей, тим більше турбот. Кожна річ потребує місця, уваги, догляду. І непомітно ми стаємо рабами власних накопичень. Важливо усвідомлювати, що справжня безпека не в кількості речей, а в нашій здатності бути щасливими з тим, що маємо. Коли ви відпускаєте непотрібне, народжується легкість. У домі стає тихо і просторо. Усередині з'являється ясність. Ви починаєте чути себе краще. Звільнений простір стає дзеркалом для вашого внутрішнього стану. Це як очищення простору для нових ідей, нових можливостей. Коли ви звільняєте місце від старих речей, ви також звільняєте своє серце і розум від старих образ і переживань.
Віддавати – це також акт довіри. Ви віддаєте не тому, що втратили цінність у речі, а тому, що вірите. Сенс не в тому, щоб мати, а в тому, щоб бути. Залишаючи лише потрібне, ви вибудовуєте просте, але насичене життя. Це може бути складним кроком, але він вартий зусиль. Коли ви починаєте віддавати, ви відкриваєте для себе нові горизонти і можливості, які раніше могли бути непомітні. І головне, ви вчитеся цінувати. Бо коли довкола залишається тільки те, що справді важливо, кожна річ набуває більшої ваги. Чашка чаю, книга на столику, кілька улюблених фото – цього достатньо, щоб відчути щастя. Ви починаєте розуміти, що щастя не в кількості речей, а в якості моментів, які ви переживаєте. Тому, можливо, варто зробити перший крок до простоти вже сьогодні. Візьміть одну річ, яку ви більше не використовуєте, і запитайте себе, чи можу я її віддати? Це може бути старий одяг, книга, яку ви вже прочитали, або навіть іграшка, яка більше не цікава вашій дитині. Віддаючи, ви не лише очищаєте простір, але й даруєте радість іншим. Це був уривок із книги Домінік Лоро «Мистецтво жити просто». Розділ «Віддати зайве». Якщо вам близькі ці роздуми, підпишіться на канал Тихі книги.